I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе.
Доброго ранку, брате Кіт.
Вітаю, мене звати Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Я вважаю, що Господь доручив нам відвідувати школу віри, щоб наш дух живився і зміцнювався, щоб наша віра стала сильнішою, і щоб ми могли навчитися бути переможцями, якими Бог нас створив. Він не обирав для нас з вами безрадісне і сумне життя. Він обрав і заповів нам, незалежно від того, подобається нам це чи ні, переможне життя. Життя, сповнене благ, щоб ми могли бути благословенні. Це не означає, що чим більше ви переможені, тим більше ви допомагаєте іншим. Я маю на увазі, що чим більше ми благословенні, тим більше Він може використовувати нас, щоб допомогти іншим людям. Більшим благословенням є віддавати, ніж отримувати. Тож навіть якщо сьогодні ви переживаєте якісь труднощі або проблеми, це перемога, що перемагає весь світ, все, що в ньому є, це наша віра. Тож приєднуйтесь до нас. Ми знову залишили вам місце. Візьміть свою Біблію, папір і ручку для нотаток. І підготуйтеся отримати відповіді, тому що Господь добрий і вірний, і Він надасть їх учням школи віри. Молімося за сьогоднішнє откровення. Отче, в ім'я Ісуса, ми всі разом одностайно просимо Тебе про помазання Твого Святого Духа, який навчає і просвіщає. Незалежно від того, що нам доведеться змінити, ми просимо про це. Ми просимо, щоб Ти відкрив нам усе, чого ми не бачили або не розуміли. Нагадай нам про все, що Ти показав нам, але що ми забули або упустили. І ми не прагнемо бути тільки слухачами, але й виконавцями того, що Ти нам даєш і показуєш. Заздалегідь дякуємо Тобі за те, що відповів на наші молитви. Дякуємо, що надав нам допомогу та спрямував нас. Ми прагнемо ходити у світлі. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Візьмемо наш підручник. У школі віри в нас є лише один підручник. <laughs> Все просто, немає потреби носити великий рюкзак. І що найголовніше, вам ніколи не доведеться оновлювати його, тому що він був створений ідеальним. У посланні до євреїв, розділ 11, вірш 1, сказано: «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею, тобто вірою, засвідчені старші були».
Вони старійшини, і прочитавши увесь розділ, ви побачите деяких зі старійшин, про яких він говорить. Вони отримали добре свідоцтво від Бога за свою віру. Вони гідні похвали. А чи знаєте ви, що наша віра буде прославлена в цьому житті самим Господом? І про це йдеться в першому посланні Петра. Якщо ми будемо ходити вірою, шанувати Його і слухатися Його в цьому житті, Він прославлятиме та винагородить нашу віру. У Святому Письмі сказано, що це дорогоцінніше за золото. Ми вже бачимо проблиск на прикладі цих чоловіків і жінок, які вже прожили це життя і отримали добре свідоцтво. І вони зробили це завдяки своїй вірі в Бога. У третьому вірші сказано: «Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані». Багато хто продовжує будувати теорії і робити припущення стосовно того, як виник Всесвіт. І багато хто сходиться на думці про теорію Великого вибуху. І я не сумніваюся, що стався космічний вибух, коли Бог сказав: «Хай станеться світло». Але ми вирішили повірити, вирішили прийняти Слово Боже, що в нас є Творець. Все, що вам потрібно зробити, це просто поглянути на те, що вас оточує. У Святому Письмі сказано, що, власне, його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме. І його могутню силу можна зрозуміти, дивлячись на те, що він зробив. І ви можете взяти будь-яку кількість заряду вибухівки, яку захочете, і ви можете запалити її за допомогою різних елементів – каменів, заліза, нафти, різних речей, і ви можете підірвати цю масу. Байдуже, чи підірвете ви її 10 трильйонів разів, або наскільки великим буде вибух. Ніколи, чуєте, ніколи, після того, як пил осяде, на цьому місці не з'явиться новенький Mercedes-Benz. Ніколи. І тому люди вважають, що досконалість, яку ми бачимо, з'явилася внаслідок випадкового хаосу. Це не наука. Це вибір вірити в щось.
У щось, чому немає доказів. Слава Богу, ми вирішили вірити в щось, що насправді має сенс. Все, що вам потрібно зробити, це подивитися навколо на творіння скрізь, куди б ви не подивилися, присутній розум. Це наші людські тіла, як сказано в Писанні. Дивно утворені вони. Вони дивовижні. Який же рівень інтелекту потрібен, щоб створити це? Ми повинні проявляти благоговіння перед нашим великим Богом Отцем. Ми повинні захоплюватись ним. І одна з причин, чому багато людей не хочуть визнавати його, полягає в тому, що якщо вони визнають його, що він реальний, що він існує, то яким буде наступний крок? Якщо ви визнаєте, що своїм існуванням зобов'язані йому, що повітря, яким ви дихаєте, енергія, яка змушує битися ваше серце, належить йому, то логічною є думка: я маю перевірити і дізнатися, що він хоче, щоб я зробив. Чи є в нього план на моє життя? І саме в цьому полягає складність, тому що люди хочуть робити те, що вони хочуть робити, і вони не хочуть підкорятися Богу, не хочуть цікавитися, слідувати його плану. І саме тому люди обирають вірити в те, що Бога немає, навіть якщо це не має сенсу. Вони вирішили вірити в це, щоб зберегти незалежність від будь-якого нагляду з боку Творця. Але коли ви дізнаєтеся правду, то зрозумієте, що він хороший батько, і він має хороший план. І якщо ви розумні, то захочете дізнатися про його план, тому що він набагато кращий за все, що ви могли б придумати. Він може виконати, і він готовий зробити значно більше понад усе те, про що думаємо або просимо. І він зробить це силою, що діє в нас. Скажіть амінь.
Амінь.
Прочитаємо третій вірш. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Відкриємо послання до євреїв, третій розділ, трохи повернімося назад, до розділу 3, вірш 1. Розділ 3, вірш 1. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, Уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса. У Біблії, в перекладі Івана Огієнка, слово «віросповідання» перекладено як «ісповідання». Незалежно від перекладу, воно походить від грецького слова, що означає казати те саме, визнати або сказати те саме. Тут сказано, що Ісус є апостолом і первосвященником чого? Нашого ісповідання. Господь працює з тим, що ми говоримо. Це велика істина, яку ворог намагався приховати від церкви. І, на жаль, ворог переконав дуже багатьох людей, що те, що ви говорите, насправді не має великого значення. Як ми обговорювали вчора на занятті, у людей є популярна фраза «Я просто кажу», що означає «Так, я кажу, мій рот рухається, але це нічого не означає». Ми духи, що говорять, створені за образом і подобою Божою. З нами такого не повинно бути. Насправді, Ісус попереджав нас про використання порожніх, недієвих слів, що нам доведеться відповідати за них, тому що ворог дійсно може використовувати деякі з цих порожніх слів. Наші слова мають бути наповненими, мають працювати і заряджати енергією. І тут ми бачимо зв'язок між небом і землею, між нашим первосвященником і нашими словами. Затримаємося на посланні до євреїв та Євангеліє від Матвія, розділ 16, вірш 19. Євангеліє від Матвія, розділ 16, вірш 19. Господь сказав: «І ключі тобі дам від Царства Небесного». Скільки людей вважають це важливим? Ключі від царства. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі.
Тут ми бачимо зв'язок між небом і землею, чи не так? І ми бачимо, що цей зв'язок відбувається через зв'язування та розв'язування. Як ви це робите? Ви робите це словами. Ми маємо правити та царювати в житті, як сказано у посланні до римлян, як цар править і царює в нашому власному житті. У вас немає влади над життям інших людей, але у вашому власному житті ваші слова мають більше значення, ніж чиїсь ще. Зараз я скажу фразу, яка може здатися вам занадто категоричною, але це правда. Ваші слова мають більше значення у вашому житті, ніж будь-які інші слова, зокрема Божі. Коли ви кажете про це, люди кажуть: «О, ні, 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 о так». Подумайте про це бодай хвилину. Якщо він скаже: «Я врятував вас і омив кров'ю Агнця і зробив вас праведними», а ви скажете: «Ні, я не вірю в Ісуса та не приймаю цього». Чиї слова матимуть більше значення у вашому житті? Розумієте, про що я говорю? Це відбувається не тому, що наші слова можуть бути сильнішими за Його, а тому, що Він дав нам свободу волі, і ми можемо вибирати, які слова казати і що робити. Саме тому слово «сповідь» означає буквально говорити одне і те саме. Якщо ми розумні, ми ніколи не будемо суперечити Богові своїми словами, а будемо погоджуватися з Його словами. І коли Він скаже «ти став праведним», ми скажемо «я став праведним». Якщо Він скаже «ти прощений», ми скажемо «я прощений». Якщо Він скаже «ти омитий», ми скажемо «я омитий». Нам необхідно точно погоджуватися з усім, що Він сказав про нас, погоджуватися серцем і говорити про це вустами. Сильна річ. І ви бачите, що цей зв'язок відбувається між землею і небом. Перегляньмо ще раз Євангеліє від Матвія, розділ 16, вірш 19. Що зв'яжеш? Де? На землі, то що буде? Те зв'язане буде де? На небі. А хто за цим стоїть? Це наш первосвященник. І не забувайте, що ми щойно прочитали. Він є апостолом і первосвященником нашого ісповідання. Отже, він працює з тим, що ми говоримо.
Коли ми погоджуємось з Ним і промовляємо Його слова тут, на землі, це дозволяє небесам бути пов'язаними з нами і нашим великим первосвященником. Ми погоджуємося з Ним. І коли ми це дозволяємо, Він дозволяє це, ми віддаємо накази, Він їх виконує. І це не ми говоримо йому, що робити, це ми робимо те, що він сказав нам робити. Чия це була ідея? Це не моя ідея, це не ваша ідея. Хто сказав нам, що зв'язане або розв'язане на землі буде виконано, буде здійснено на небі? Багато християн намагаються залишити все на розсуд Господа. Господи, це залежить тільки від Тебе. Це залежить тільки від Тебе. І він каже, ні, зв'яжіть це, і я виконаю це. Розв'яжіть це, і я виконаю це. Противтеся дияволу, і він втече від вас. Він казав це чи ні? Противтеся дияволу, і він втече від вас. І все ж мільйони християн моляться і просять. Зроби так, щоб диявол залишив мене у спокої. Він не сказав благати Бога, щоб диявол залишив вас у спокої. Проте він сказав нам зробити щось, а він це підтримує. Ми повинні дати йому щось для роботи. А одна з ключових речей, з якими він працює, це слова, що виходять з наших уст. Переглянемо послання до римлян, розділ 10, про народження згори. Це має бути очевидним для всіх. Іноді трапляються люди, які думають, що вони не вірять у це. І вони кажуть, ні, ви просто ті люди, які сповідують, які говорять і отримують. Але навіть якщо вони і глузують з цього, вони вірять у те саме, коли йдеться про народження згори. Вони значно більше погоджуються з нами, ніж вони думають. Вони просто вирішили не використати цю віру в інших місцях. Розглянемо послання до римлян, розділ 10, вірш 8. Звичайно, треба стежити за тим, над чим ти глузуєш, адже ми читали Писання, чи не так? Ми читали уривок із Писання. Що зв'яжеш, те зв'язане буде. Хто це сказав? Не брат Кіт. Я цього не писав. <laughs> Це було задовго до того, як хтось із нас прийшов сюди. Це сказав учитель. Потрібно стежити за тим, над чим ви смієтеся, інакше ви сміятиметеся над словами самого вчителя. У посланні до римлян, розділ 10, вірш 8, сказано, але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Деякі люди взяли слово віри та перетворили його на рух. Але це не рух.
Віра – це те, як Бог завжди діяв від самої вічності минулого. Саме так Він наказав нам жити і ходити. Слова – це головний спосіб, у який Він вивільняє цю віру, і головний спосіб, у який нам наказано вивільняти віру. Слово віри, вимовлене слово віри, є в нашому серці і на наших устах. У 9 вірші сказано, якщо ми робитимемо це, то що? Якщо ми визнаватимемо устами своїми, я повторю, щоб всі зрозуміли, устами своїми. Це не безмовне, ментальне щось. Це означає відкрити рот і видати звуки. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Так народжуються згори чоловіки та жінки. Немає нічого важливішого за це. І кожного разу задіяні вуста. Чому? Тому що в цьому задіяна творча сила, віра, дух і Бог. Тому вуста мають бути задіяні. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Хто сповідує вустами, буде врятований. Ви бачите, що віра вивільняється, коли ви говорите, а спасіння проявляється у вашому дусі. Воно існувало, воно було доступним ще до вашого народження, але воно не проявляється, не виникає, доки ви не зробите дві речі. Не одну, не одну. Ви вірите, але не просто вірите. Ви вивільняєте цю віру словами з ваших уст. Ви вірите своїм серцем, що Ісус є вашим Спасителем і що Бог воскресив Його з мертвих, і всі кажуть і, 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 і. Чи читаю я тут Біблію? А що ще ви робите? Своїми устами ви сповідуєте цю віру, ви сповідуєте верховенство Ісуса Христа. І коли ви сповідуєте це із серцем, сповненим віри, вивільняється сила. Вивільняється сила. Ми ісповідуємо для спасіння. Отже, це зв'язок між небом і землею. Коли будь-яка людина на планеті, якою б жахливою вона не була, як би довго не перебувала в гріху і бунті проти Бога, як би далеко не зайшла, дивиться вгору і каже: Отче, я вірю в Тебе. І в неї дійсно є віра в серці. І вона сповідує своїми вустами: я сповідую і приймаю Ісуса як Господа свого життя. У той момент, коли вона робить це зі щирою вірою в серці, Господь, апостол і первосвященник нашого ісповідання, який знаходиться на правиці величності на висоті, приймає це слово і погоджується з ним. І коли ви розв'язали народження згори на землі, воно розв'язане буде на небі. Ну ж бо, ви бачите це? І ваш апостол і первосвященник, Дух Божий на землі, робить це реальністю і вивільняє силу, яка змінює ваш дух з мертвого на нове створіння. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Це чудо з чудес. Народження згори в деяких відношеннях є набагато більшим чудом, ніж будь-яке зцілення або будь-яке визволення, або фінансове забезпечення. Народження згори. Ти загубився, ти був дитям диявола. Тепер ти дитя Боже. Твоє ім'я є в книзі життя Агнця. Ти навіки став сім'єю з Творцем неба і землі. Як це сталося? Ми говоримо про чудеса. Як вони сталися? Дві речі. Ви вірили своїм серцем, і ви промовляли це своїми вустами. Майже кожен віруючий християнин погодиться з цим. Але якщо ми будемо говорити про віру в нашому серці та зцілення вустами, вони скажуть: о, ні, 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 ви не можете це зробити. А в чому різниця? Це менше диво, ніж те, що ми вже отримали. Якщо ми говоримо про те, що віримо серцем і говоримо своїми устами про те, що наші рахунки будуть сплачені, або про мир, або про те, що в нашій сім'ї, або в житті нашої дитини станеться щось добре, люди сахаються і кажуть, це просто магія. Ви думаєте, що можете просто сказати щось? Ви думаєте, що можете просто сказати, що Ісус є Господом і народитися згори? Ні, ні. У посланні до Колосян, розділ 2, вірш 6 сказано. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Послання до Колосян, розділ 2, вірш 6. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Нам кажуть ходити вірою. Як ми прийняли Христа Ісуса Господа? Вірою. Ми вірили серцем, промовляли своїми вустами. Прийнявши Христа Ісуса Господа, що ви робитимете решту життя? Ходитимете в ньому так само, як ви його прийняли. У це не важко повірити. Так само, як ми отримуємо чудо народження згори, ми можемо отримати чудо зцілення.
Ми можемо отримати чудо забезпечення, отримати чудо захисту. Оскільки Господь не просто первосвященник нашого ісповідання, що Ісус є Господом нашого життя, Він є первосвященником нашого ісповідання. Так сказано в посланні до євреїв. Там не говориться про ісповідання народження згори. Там сказано, що Він апостол і первосвященик нашого ісповідання. Дозвольте мені ще раз прочитати Євангеліє від Матвія, де сказано, що ти зв'яжеш, зв'язане буде, а що розв'яжеш, те розв'язане буде. У Писанні сказано, що він, будучи апостолом і первосвященником, працює з нашими словами. Багато разів люди зв'язували те, що не мали зв'язувати. І він це дозволяє. Якщо ви, скажімо, ходите до школи, зараз ми у школі віри, але ви ходите до університету або до середньої школи і кажете, ця математика така важка, ці розрахунки дуже складні. Я цього не розумію. Я цього не розумію. У книзі Йова сказано, а що постановиш, то виповниться те тобі. У книзі Приповістей сказано, життя і смерть у владі язика. У той момент, коли ви кажете «я не можу», і маєте це на думці, і вірите в це, ви щось зв'язуєте. Ви щось обмежуєте. І якщо ви кажете це, а Господь каже, ти все можеш в тім, хто тебе підкріпляє в Ісусі Христі, то ваші слова розходяться з Його словами. Він не може підтвердити ваші слова, які суперечать Його словам. Тому він просто має дозволити вам робити те, що ви збираєтеся робити. Але в той момент, коли ми погоджуємося з ним, з'являється сила, його сила. Друзі, сказати «я можу це зробити» займає не більше часу, ніж сказати «я не можу цього зробити». <laughs> Але ми з'єднуємося з двома зовсім різними духовними силами. Ворог – це той, хто каже нам, що ми не можемо цього зробити, у нас нічого не вийде, ми не здатні, ми невдахи, ми ніколи нічого не досягнемо. Не погоджуйтеся з ворогом. Не впускайте його у своє життя, тому що він може підтвердити ці злі слова. Погоджуйтеся з Богом. Якщо він каже, ти більше, ніж завойовник, то ви кажете, я більше, ніж завойовник. Якщо він каже, що я переможець, то я переможець. Якщо він каже, що завжди приводить мене до перемоги, то він завжди приводить мене до перемоги. Скажіть це вголос, я вибираю його слова.
Я вибираю його слова.
Я промовляю його слова.
Я промовляю його слова.
І вони справджуються у моєму житті.
І вони справджуються у моєму житті.
Алілуя!
Алілуя!
Ось і все на сьогодні. Побачимося наступного разу у школі віри.
I've got the victory Living inside of me.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
Victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time.